Харі Крішна. Як очистити та зберегти воду свіжою? Ну, також поговоримо про природні фільтри води. Нагадаю, ми вивчаємо Бхагавад-гіту, як вона є, глава перша, вірш дванадцятий, і ми говоримо про мушлі. Е, вода у нас зберігається в мушлях, в раковинах, так от, не втрачаючи своєї свіжості з часом. Ну, тому в східній традиції раковини, вони є одним з атрибутів поклоніння Богові у храмі. Ну, тобто це є один з найважливіших способів зберегти та очистити воду. От, ну, ми знаємо, да, що люди стараються знайти всякі різні винаходи, але в природі, виявляється, вже все є і не потрібно нічого придумати. Просто ми чогось можемо не знати. Е, вона є природним фільтром, який впливає на саму структуру води. Не просто очищення самої води, а структуру змінює. От, якби не раковини, воду на цій планеті, мабуть, вже можна було б не пити. Тобто раковини, вони, ну, щоб ви розуміли, навіть скільки їх там є в морі, в океані, вони свою очисну роботу вони виконують. Що ми робимо? Ми шукаємо та шукаємо нові способи зробити цей світ ефективнішим. Але природа вже все нам дала. От, потрібно просто це знайти та навчитися цим користуватися. Да? От, нам залишилося що зробити? З розумом розпорядитися цим знанням і тими всіма ресурсами, які в нас є. Дивіться, для прикладу. Автомобільні гіганти, вони вкладали мільйони доларів на те, щоб що зробити? Намалювати малюнок протектора коліс. Проте виявилося, що найефективнішим малюнком виявився той малюнок, який повторював лапи тварин та комах. Не треба нічого видумати. <laughs> Просто подивіться, як хто ходить, як це все виглядає, і все. От, просто треба скопіювати. Так і раковина, що зайняла своє гідне місце у сучасному погляді на структуру води. Да? Ну, е, ну, щоб ви розуміли те, що е, всього налічується понад шістдесят різновидів. Далі. Хатха-йога. Ну, якщо ви знаєте, що це таке, це коли ви тіло ставите в певну позу. Будь ласка, я зараз скажу деяку річ, але я хочу, ну, уточнити та наголосити кілька разів про те, що це потрібно робити, ну, от, виключно під наглядом правильно, ну, спеціаліста, хто розбирається в цьому. Це має бути медик з певною кваліфікацією, також людина, яка знає ведичні писання, ведичну цю е, науку про очищення організму. Значить, в хатха-йогі відома система очищення організму, яка називається Шанкха-Пракшалана. Шанкха-Пракшалана.
Вона перекладається як очищення раковини. Ну, що це таке? Тобто це є найдавніша техніка очистки, очищення всього травного тракту від рота до самого анусу. Ще раз повторюю, проводити її потрібно виключно під наглядом медика, також людини, яка має цю кваліфікацію Шанкха Пракшалана. Ну, хорошого фахівця. Да? Оскільки очищення може виявитися занадто сильним. Будь ласка, я вас дуже прошу, якщо ви робите якісь очищення, якщо ви робите якийсь е, піст, от, наприклад, ну, на чомусь там, на воді чи ще на чомусь, будь ласка, робіть це дуже акуратно. Я постійно про це наголошую, наголошую, але мені в коментарях пишуть і в приватному порядку до мене звертаються, чи на консультаціях: Петро, от ми там щось, я кажу, що ви робили? Дуже жорстко люди часто роблять. Також це часто не робиться, ну, робиться не враховуючи індивідуальні особливості організму. Ну, наприклад, екадаші треба всім поститися. Окей, якщо в людини багато вогню, в неї ну, її ці пости можуть привести до того, що в людини просто всередині шлунок він просто згорить, тому що в неї багато вогню, розумієте? От поститися може та людина, яка має, ну, достатню конституцію тіла. Розумієте, коли людина худенька, от, вона може не поститися, їй важко буде. Е, Далі, коли в людини дуже багато вогню, людина може також це не витримувати. Тому потрібно, ну, якщо це піст на екадаші, це піст на зернобобові. Тобто треба зменшити, ну, от, але якщо якась їжа потрібна, ну то потрібно. Знову ж таки, щоб не було так. Тобто ці всі пости, які ми робимо, вони мають йти нам на користь. Якщо ви пости робите, робите, і у вас здоров'я тільки гірше і гірше, щось робите не те. Тому, будь ласка, перш ніж щось робити, проконсультуйтесь з відповідним лікарем, людиною, яка має певний рівень кваліфікації. Добре? Так само, ну, якщо, допустимо, взяти мене, от я вже скільки, тринадцять років я вегетаріанець. Тобто я не вживаю там м'ясо, рибу, яйця, ікра, часник, цибуля, я не п'ю каву, чорний, зелений чай, тільки трав'яні. Ну, я себе прекрасно почуваю. По вазі я набрав майже двадцять кілограм. Ну, плюс. Тобто в мене середня вага була там вісімдесят вісімдесят п'ять, зараз в мене середня вага це сто - сто п'ять. Тобто я набагато більше набрав. Ну, тому що коли ти їш правильну їжу, вона вітамінів, калорій має набагато більше. От. Тому, ну, так само, ну, звичайно, там були такі в мене <laughs> випадки, коли я приходив до наших лікарів, я кажу, от в мене там тиск в один момент почав гуляти, я прийшов, кажу, ну, що в мене з тиском? Ну, вони подивилися, кажуть, не можна їсти жирного, не можна жареного, там, пережареного, там, м'ясо, там, такі-то види не можна їсти. От, і вони мені дали таку розмахайку, от, пам'ятка для цього амбулаторного хворого, ну, як вони там <laughs> називають, тобто нас лікарі навіть не називають людьми, вони нас називають амбулаторними хворими, да? Тобто ми по їхнім міркам всі хворі. Ну, от, я коли почитав це, я подивився, кажу, так я все це виконую. От, ну, я знаю, що в мене там сталося, в мене перенавантаження було на роботі, я почав їсти солодке, мучне і жирне. Ну, відповідно, тому тиск почав гуляти. Ну, зайва вага, і тому тиск почались проблеми.
От я коли це подивився, я кажу, я то всього не їм. От, я кажу, я взагалі вегетаріанець, я не п'ю, не курю. І тут всі три лікаря до мене прибігли. Як ви не їсте, вам треба їсти м'ясо. Я кажу, ви тільки що втрьох мене переконали, що його не треба їсти. І тут ви втрьох мені доказуєте, що його треба їсти. Ну, ви якось оприділіться. Ну, ну, тому до тих лікарів, які мені це таке наговорили, я до них не ходжу. Тому я шукаю інших лікарів, хто може дійсно це пояснити. Ну, от, лікарі є, шукайте. Так що так. Будь ласка, ще раз наголошую, будьте акуратні, бережіть своє тіло, воно у вас одне в цьому житті. Хорошо, в іншому буде інше, але ну, в цьому треба його берегти. Ну, надіюсь, що про мушлі вам було цікаво. Ну, далі продовжимо, там ще буде два відео, все також те, що пов'язано з мушлями. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.